Чергове служіння, яке йде в розділі нашого служіння, це служіння досвідів. І я взяв на себе сьогодні таку відповідальність, напевно, дійсно варто було би поділитися дечим, чим я особисто і деякі брати наші, і взагалі наша церква, напевно, пережили за минулих два тижні. Я м- точно знаю, що майже всі тут присутні знають, що відбулося з командою наших братів, які були два тижні на Сході на побудові фортифікаційних споруд. Чому це відбулося в першу чергу? Так? Ви знаєте, що більшість наших братів призовного віку, мобілізаційного віку, ми пишемо заяви на альтернативну службу. Ми просимо, щоб держава дала нам можливість послужити країні в цей непростий час, але не військовий спосіб. Ми просимо, щоб нам замінили військову службу на невійськову. Звичайно, нам частіше всього відмовляють в цьому, кажуть, що немає такої можливості. Але саме от коли ми написали, ну, от в цей час, заяви наші були там, і нам позвонили з районної державної адміністрації і запропонували е, справді послужити е, країні от саме на оцих відбудові фортифікаційних споруд. І семеро чоловік з нашої церкви, з Хмельницького, виявили бажання поїхати на таке служіння. Я так би назвав його, що це служіння, можна по-другому назвати. Це було непросте переживання, як ви пам'ятаєте, для багатьох наших сімей, для багатьох членів церкви та для нас самих, напевно. Ось. Ну, я не знаю, Бог давав якийсь такий спокій і впевненість, що, що ми як мінімум будемо послідовними в цьому. Так, так як ми написали заяву, попросилися самі, держава каже, ну добре, ви попросилися, давайте <laughs> тоді поїхали. Ну і відповідно ми вже ну, сказали А, то вже далі і казали Б, так? Ось, да. Е, ну, е, я хотів би в першу чергу в цій історії або в цьому досвіді, звичайно, прославити Бога. Тому що я звертав увагу на себе, які емоції, які почуття мене наповняли, звертав увагу на своїх братів, з якими ми цей час провели. І я не бачив ні в кого якогось там, якогось незвичайного неспокою, чи переляку, чи страху. Всі якось почувалися спокійно. Я думаю, що цей спокій Бог давав. Десь тут на місці наші дружини, наші рідні, близькі більше переживали, чим ті люди, які їхали туди, збиралися і там пробували кожен день. Були ми дуже близько від лінії, на якій ведуться бойові дії. Ми були на Донецькому напрямку, десь приблизно кілометрів п'ятнадцять від Лимана, місто Лиман, ну, якщо так напряму взяти.
Ну, по суті, це дуже близько, це видима така якась річ. Ми не бачили там прям бойових дій, але ми знали, що в тій стороні там ідуть бої за місто Лиман. Час від часу слухали якісь там, можливо, черги автоматні чи там вибухи. Це все було. Ну, знову ж, Бог, який вів ці ситуації, страху ніякого відчуття якогось такого не було. Ми, можна сказати, десь трохи близько були в цій атмосфері війни, трошечки побули ближче до неї, що свого роду дало таку певну навіть якусь закалку, да? Адаптацію якусь. Тому що ми побачили, що там теж є життя, що там люди живуть, працюють, служать. Да, звичайно, концентрація людей в військовій формі набагато більша, машин, техніки дуже багато, але загалом відносно спокійно ті люди, які там живуть, зараз це все переживають. Є якесь розуміння того, що кожен робить свою роботу. Цікаво, що в цей час Бог нам дав проводити і служіння. Ми мали дві суботи, які ми провели от в цій е, компанії людей. Це було сім братів з наших церков. І також в нашу команду Бог додав ще двох людей. Один з них це був пастор церкви п'ятидесятників з міста Красилів, молодий хлопець, молодий чоловік відносно Олександр. І Леонтій або Льоня, це братик наш, який відвідує церкву в церкві месіанських євреїв. Приємні, нормальні, молоді, адекватні хлопці. І ми теж використали це, побачили в цьому руку Божу, що Бог дав можливість нам і спілкуватися, і якось ділитися інформацією, трошки взнавати більше про їхнє вчення. Вони взнавали про наше вчення. Дві суботи їм прийшлося з нами бути на служіннях. Цікава дуже була реакція Сашка, оцього, який пастор церкви. Він спочатку якісь у нього такі були потуги, він думав, може він в суботу все-таки піде на роботу, а в неділю потім, ну, йому тяжко було визначитися, бо він е, мав якісь такі спроби, але потім вирішив лишитися. І він був з нами дві е, суботи. Е, ми мали спілкування з цими братами, мали е, трошечки навіть момент відстоювати суботу, коли говорили з, з підрядником, коли говорили з заступником ОВА, які нам казали, хлопці, так війна же ж йде, що час втрачати? Ми кажемо, ми не можемо, ми в суботу не зможемо. Ми можемо в неділю довше попрацювати, якщо потрібно. І так і було, ми в неділю довше працювали. Не знаю, чи вони зрозуміли нас, чи не зрозуміли, але в кінцевому результаті, коли приймали нашу роботу, коли ми вже здавали результати, то вони були задоволені. Ну, відносно підрядника, він був задоволений, як ми зробили, які об'єми зробили. Наші об'єми трошки відрізнялися від деяких об'ємів інших бригад в кращу сторону, і ми робили якісну роботу.
Ось, тому е, в цілому ми були задоволені. Бог посприяв всьому, і в дорозі, і в поселенні, і в умовах, і навіть в їжі. Дуже цікавий був досвід з їжею, бо я коли я спілкувався е, з поваром, або з тими людьми, які там за це відповідали, вона каже, як ви собі уявляєте? Ну, як ви собі це уявляєте? Є бульйон на всіх, і ми будемо раді там дев'яти чоловік вам його міняти. Як це зробити? Тобто варить повар на всіх. Ми кажемо, ну нам тоді прийдеться не їсти, ми не, ми не їмо там певних там то-то, то-то компонентів, я сказав, які. Вона каже, добре, ми подумаємо. На другий день, коли я прийшов, вони сказали, ладно, ми вирішили, ми окремо будемо для вас, от там дві людини буде для вас готувати. І ті дві людини нам готували для нас їжу весь цей період. І слава Богу, в цьому плані ми теж були задоволені. Е, ну, можливо, на завершення хотів би сказати, в першу чергу, подяку для всієї церкви. Тому що, е, ну, я думаю, що кожен з вас знає, що таке відчувати, коли за вас моляться. Да? Коли от ти е, щось робиш, живеш, але ти відчуваєш, що воно якось так проходить все досить таки, якось, не знаю, легше, можливо. Там насправді трохи непроста робота була фізично для багатьох людей. Я, наприклад, не будівельник, для мене це взагалі <laughs> багато чого нового. Але навіть хлопці, які мають досвід в будівельній справі, ну теж визнавали, що це нелегка фізична робота. Але Бог і через це провів. Дуже е, непростий клімат, жарко дуже. Там був тиждень, на якому там тільки по синоптику показувало плюс тридцять три і навіть більше е, в тіні. І якщо от хмар немає, і от десь така обідня пора, ну це таке досить серйозне пекло. Але ми навіть було в нас практично кожного дня, в другому тижні особливо, ми вранці молилися за хмари. Молилися за погоду, і Бог давав нам хмари, давав вітерець. І навіть були дні, які, де закінчилась вода, бо там була е, благодійна вода, яку з Красилова привозили аж туди. Е, нам давали воду там майже в необмеженій кількості, а потім вода закінчилася. І вже там сказали, ну, самі собі забезпечуйте. І якось Бог давав можливість тих декілька днів прожити своїми там запасами води. Ось. Цікаво було спостерігати за місцевими жителями, цікаво багато речей було. Ми справді відчули, що оця атмосфера війни, вона десь на відстані, напевно, коли зближаєшся, вона, можливо, не така страшна, як на більшій відстані, коли ми десь звідси чуємо, як там. Коли ми заїхали туди, нам показалося, що це трохи має якийсь інший характер. Хочу подякувати всім вам за підтримку. Багато людей дзвонили, багато людей писали. Кожного дня практично хтось цікавився, як ви там, як вас, і всі, ну, всі це переживали. Е, ну, рідні, звичайно, теж дуже підтримували. Е, ну і Нам особисто всім, я думаю, що це дало такий серйозний духовний досвід, як церкві в першу чергу. Да? І коли одна частинка тіла десь перемістилася, інша частинка тіла знає, що робити. Моляться, підтримують, так як потрібно жити і церкві. Тому за це особлива вам подяка. Детальніше, може, ще з кимось будемо говорити, розкажемо, як ми спілкувалися з братами нашими, з інших конфесій, але це окрема розмова. Ось такий коротенький досвід. Слава Богу, що ми всі повернулися живими, здоровими, так як ви всі за це і просили. Правильно? Амінь.